Взимку сови не впадають у сплячку. Вони полюють навіть у морозні ночі. Сова може повертати голову майже повністю. Її політ майже безшумний. Це допомагає їй ловити здобич у темряві. Сови чують здобич навіть під снігом. Їх пір'я добре зберігає тепло. Навіть у сильні морози сови виживають. Ніч – їхній справжній світ. Сова – тиха тінь зимового лісу.